Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга, розділ перший. Сім. Джинет була неподалік, міряла кроками короткий коридор крила А. Начебто тепер вона стала головною довіреною. А вже ж вона залишилася останньою довіреною. Але з усіх сесій з професійної орієнтації в житті після звільнення Джинет винесла таке. Коли складаєш резюме, твій обов'язок наголосити на своїх досягненнях, але дозволь людині, яка приймає на роботу, самій вирішувати, що з того значуще, а що ні. Це формулювання належало їй. Тим часом, як четверо офіцерів робили обходи крил Бі та Сі та контролювали периметр в'язниці, доктор Норкрос спитав Джинет, чи не проти вона поглядати на інших двох жінок, раптом виникне потреба втрутитися йому. Звичайно, відповіла Джинет, я нічим не зайнята. Схоже на те, що меблева майстерня закрилася. Добре було мати роботу, це займало її розум. Вона пленталася вперед. Тришарове з уплетеним у шибки дротом вікно перед нею показувало сірий ранок. На біговій доріжці стояла вода, і поля мали болотистий вигляд. Я ніколи не любила відеоігор, сказала Джинет. Це в неї забрало трохи часу сконструювати свою відповідь Євці. Вона не спала вже дев'яносто шість годин. Черговий доказ твоєї чудової особистості, любонько моя, сказала Євка. Тут до дискусії приєдналася Енджел у сусідній камері. Чудова особистість, Джинет, лайно. Вона вбила того свого грьобаного чоловіка, знаєш? Підрізала його. Та навіть не ножем, як то зробила б нормальна людина. Зробила це викруткою. Що, хіба не так, Джинет? Енджел реперка щезла, знов повернулася Енджел Реднек. Джинет подумалося, що Енджел надто втомлена, щоб римувати, ото й добре. На відміну від тієї, Енджел Реднек була менш дратівною і більш, Джинет нашукала те слово, більш природною. Я знаю це, Енджел, і віддаю їй за це належне. Шкода, що вона завадила мені тебе вбити, сказала Енджел. Я би згризла тебе, відюхо, просто зубами. Думаю, що загризла б. Вона видала якесь муркотіння. Знаю, що загризла б. Хочеш скористатися телефоном, Енджел? Джинет, якщо я просуну тобі цей телефон крізь грати, ти передаси його, Енджел? Тон у Євки був примирливим. Балакали, що ця вродлива жінка в м'якій камері чи то чарівниця, чи то демон, з рота в неї валом пурхали нетлі. Джинет на власні очі це бачила. Ким би Євка не була, схоже, в неї немає імунітету до глумління Енджел. Я певна, що змогла б тебе змусити проковтнути той телефон, сказала Енджел. Я певна, що не змогла б, сказала Євка. Змогла б.
Джинет зупинилася перед вікном у стіні, поклала долоню на шибку і дозволила собі там відпочити. Вона не хотіла фантазувати про сон і не могла не фантазувати про нього. А вже ж в'язниці траплялися навіть уві сні. Джинет чимало разів чекала, поки її випустять з намареної камери, така ж знуджена, якою бувала, коли чекала у справжньому житті, поки її випустять зі справжньої камери. Але сон також був берегом, і хвилі очищали його кожної ночі, змивали всі ті сліди ніг і багать, і піщані замки, і пивні бляшанки, і всяке сміття. Ті очищувальні хвилі змивали майже всі сліди, що вели до глибин. Сон також приводив Бобі. Він зустрічав її в лісі, який виріс на руїнах поганого старого світу, і все ставало кращим. Чи буде Рі у її сні, в її сновидіннях? Дейміан же бував там, то чому не Рі? Чи той сон, що приходить з коконами, без сновидінь? Джинет згадалося, як у деякі дні вона прокидалася, почуваючись такою юною, такою сильною і здоровою. «Я готова поборотися з пумою», – вряди-годи казала вона Бобі, коли він був зовсім маленьким. Вона не могла уявити, що зможе відчути себе такою тепер чи коли-небудь знов. Коли Бобі тільки народився, він приніс їй декілька важких ночей. «Чого ти хочеш?» – зазвичай питалася вона в нього. А він тільки плакав і плакав. Вона уявляла собі, що він насправді не знає сам, чого хоче, але сподівається, що його мама може знати і зробить це йому. Це жорстока частина материнства – не мати змоги зробити те, чого не можеш зрозуміти. Джинет загадалася, а чи вона взагалі здатна тепер заснути? Що як вона зламала собі сонну кістку, порвала сонний м'яз, сонну жилу? Очі в неї вчувалися жахливо сухими, язик якимсь таким завеликим. Чому вона не піддалася? Просто тому, що вона не хотіла. Вона була піддалася Деймієну, і вона піддалася наркотикам, і її життя покотилося саме тим шляхом, який їй усі пророчили. А от цьому вона не піддасться. Це не піде так, як би їм хотілося. Вона почала рахувати до шістдесяти, загубилася на сорока, повернулася до одиниці і за другим разом дісталася до сотні. Хто забиває, той виграє. Нумо до відео. Як же звали того парубка, того дядька, що проказував оце «нумо до відео»? Доктор Норкрос мусить пам'ятати. Джинет подивилася на східну стіну, де металеві двері душової вели до вошобійки. Вона вирушила до тих дверей праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Якийсь чоловік навпочепки на підлозі підбирав бички, витрушуючи їх у сигаретний папір. Позаду неї Енджел пояснювала Євці, як би вона здирала з неї шкіру, як виколупала б їй очі, засмажила їх із черемшею і з'їла. Черемша присмачить будь-який гівняний наїдок. І так там надалі і надалі, бла-бла-бла та ля-ля-ля. Тон і говірка сердита, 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 ґрунтовна, ґрунтовна, ґрунтовна.
На цей момент та розмова, якщо тільки Джинет сильно не зосереджувалася, хто казав, що казав, кому казав, перетворилася на бурмотіння радіо. Вона вже готова була почути номер телефона, що починається з вісімсот. А знаєш, Енджел, зрештою я не думаю, що позичу тобі мою відеогру Бумтаун, сказала Євка, а Джинет хиталася праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, фіксуючи різних кольорів папірці на дошці оголошень біля диспенсера Квел, слова надто змазані, щоб прочитати, але вона знала, що то розклади церковних служб, зборів анонімних алкоголіків, занять з художніх ремесел і нагадування про правила. На одному папірці дівчина-ельф танцювала над словами «Я в рапорті гарної поведінки». Джинет спотекливо зупинилася і кинула погляд туди, де сидів навпочіпки той чоловік. Там не було нікого. «Агов, гей, куди ти пішов?» «Джинет, з тобою все гаразд?» «Угу». Джинет поглянула назад на двері Євчиної камери. Та дивна жінка стояла біля ґрат. Із сумним виразом, ну, звичайно ж, який буває, коли ти мала сподівання, розуміючи, що вони не надто реалістичні, і цілком закономірно життя зробило те, що робить життя з нереалістичними сподіваннями. Це було обличчя малої дитини щойно по тому, як її подряпала кішка, але перед тим, як їй заплакати. Я просто подумала, що я ніби когось бачила. У тебе починаються галюцинації. Саме це й відбувається, коли не спиш. Тобі варто лягти і заснути, Джинет. Буде безпечніше для тебе, коли прийдуть ті чоловіки. Джинет похитала головою. Я не хочу помирати. Ти не помреш, ти заснеш, а потім прокинешся в зовсім іншому місці. Обличчя Євки освітилося. І ти будеш вільною. Коли велося про Євку, Джинет не могла зібрати думки докупи. Вона здавалася божевільною, але не такою, як будь-яка з тих божевільних, яких Джинет знала в дулінгському виправному. Деякі скажені такі близькі до вибуху, що ледь не чутно, як у них всередині цокотить. Така Енджел. Євка здавалася чимось іншим. І не через ті нетлі. Євка здавалася сповненою натхнення. Що ти знаєш про волю? Я знаю про волю все, сказала Євка. Навести тобі приклад? Якщо хочеш. Джинет ризикнула кинути ще один погляд туди, де сидів той чоловік. Нікого там не було. Нікого. Ти знайдеш істоту у темряві землі значно глибшій за рештки тих гірських вершин, які до ноги повирубували вугільники. Істот без очей, які вільніші, ніж коли-небудь була ти, тому що вони живуть так, як їм самим хочеться, Джинет. Вони живуть повноцінним життям у своїй темряві. Вони всуціль такі, якими хочуть бути.
Євка повторила свої останні слова, наголошуючи на них. Вони всуціль такі, якими хочуть бути. Джинет уявила себе у теплій темряві глибоко під земною поверхнею. Мінерали мерехтіли довкола неї сузір'ями. Вона почувалася маленькою і в безпеці. Щось полоскотало їй щоку. Вона розплющила очі і змахнула павутинку, яка була почала розгортатися з її шкіри. Джинет тремтливо зіп'ялася на рівні. Вона навіть не помітила, як заплющила очі. Перед нею зовсім неподалік була стіна, дошка оголошень, диспенсер квел, бетонні блоки. Джинет зробила крок, потім ще один. Там був той чоловік. Він повернувся. Тепер він курив той косяк, що скрутив. Джинет не збиралася на нього дивитися, вона не здавалася. Вона хотіла торкнутися стіни, а потім розвернутися і підійти до іншої стіни, і вона не збиралася здаватися. Джинет Сорлі поки ще не готова була опинитися у савані. «Я можу ще протриматися», – думала вона. «Я можу протриматися, от побачите». Вісім. Усі штатні крузери були зайняті, тож Дон Пітерс і малий, якого йому призначили в партнери, прочісували вулиці передмістя південніше старшої школи на доновому пікапі «Додж Рем». На машині не було офіційних позначок, що розчаровувало. Дон планував виправити це пізніше, може дістати якісь липучі літери у залізній крамниці. Зате на приладовій панелі була живлена від батарейки блимавка, яка повільно крутилася, а сам він був одягнений у свою форму тюремного офіцера. На хлопцеві, звісно, не було ніякої форми, проста блакитна сорочка зі значком на ній, але глок у нього на стегні забезпечував усю ту додаткову владу, якої він потребував. Еріку Бласу було лише сімнадцять, технічно йому не вистачало чотирьох років, щоб працювати правоохоронцем. Утім, Дон вважав, що хлопець те, що треба. Він був лайфскаутом з почесним значком за успіхи в кульовій стрільбі, перш ніж рік тому вийти зі скаутів. Забагато пуцьок, пояснив Блас, на що Дон відгукнувся: зрозуміло, юніоре. Крім того, хлопець був кумедним. Він вигадав гру, щоб швидше минав час. Вона називалася «Зомбі-кралі». Дону дістався лівий бік вулиці, оскільки він кермував, Еріку правий. За старих краль нараховувалося п'ять очок, десять за середнього віку краль, п'ятнадцять за кралечок дітей. Уже в суботу таких зустрічалося зовсім мало, а сьогодні жодної, і двадцять очок за сексі. Зараз вперед вів Блас, вісімдесят проти п'ятдесяти п'яти. От тільки коли вони завернули на Сент-Джордж-стрит, рахунок зібрався перемінитися. «Сексі ліворуч, напрямок друга година», – сказав Дон. «Таким чином я підскочив до сімдесяти п'яти. Наздоганяю тебе, юніоре».
Хлопець на пасажирському сидінні нахилився вперед, придивляючись до моложавої жінки, яка пленталася хідником в еластичних шортах і спортивному ліфчику. Голову мала похилену, туди-сюди метлялося її закошлане спітніле волосся. Мабуть, вона намагалася бігати, але найбільше, на що була спроможна, це хитливо, недолуго підтюпувати. «Обвислі цицьки і срака обвисла», – сказав Ерік. «Якщо це те, що ти називаєш сексі, мені тебе шкода». «Ох, біг, ми пакуємо валізи, тікаємо з ганьбою», – засміявся Дон. «Гаразд, оскільки нам не видно обличчя, як щодо моєї заявки на п'ятнадцять». «Годиться», – сказав Ерік, – «посигналь їй». Коли вони повільно проїжджали повз виснажену жінку, Дон натиснув клаксон. Її голова смикнулася вгору, насправді обличчя мало непогане, хіба що ті фіолетові плями під запалими очима, і жінка спіткнулася. Ліва ступня її зачепилася за праву щиколотку, і жінка ницьма впала на тротуар. «Вона в нокауті», – загорлав Ерік. «Краля в нокауті!» Він вигнув шию, дивлячись собі за плече. «Але чекай-но, вона встає. Навіть не чекає рахунку вісім». Він почав гудіти головну мелодію з фільму «Рокі» крізь розпущені губи. Дон подивився в люстерко заднього огляду і побачив, що жінка хитливо підводиться на ноги. Коліна в неї були обідрані, і кров стікала по гомілках. Він подумав, що вона може показати їм пальця. Тінейджерка, якій вони погуділи невдовзі по тому, як розпочалася їхня зміна, так і зробила. Але ця зомбі-краля навіть не оглянулася, просто попленталася далі в бік середмістя. Дон запитав: «Ти помітив той вираз на її обличчі?» «Безцінно», – відповів Ерік і підняв долоню. Дон відповів йому високою п'ятіркою. У них був список вулиць, які слід патрулювати, засунутий у блокнот, до якого вони записували адреси будинків, в яких були сплячі жінки, плюс їхні імена і якісь особисті дані. Якщо будинки були замкнені, їм дозволялося туди проникати, що попервах було забавно. Дон насолоджувався, миючи собі руки різними сортами мила в різного дизайну ванних кімнатах. А розмай фасонів і кольорів трусиків у шухлядах для нижньої білизни дулінгських жінок був темою, яка віддавна притягувала його цікавість. Утім, дешеві розкошування набридають, це були несправжні досягнення. Без задка, який би їх напинав, трусики швидко втрачають привабливість. Якщо поглянути правді в вічі, вони з юніором були хіба лиш трохи більше за переписувачів населення. «Це ж та Елендейл-стрит, так?» – запитав Дон, зупинивши свій рем біля бровки. «Точно так, ель-команданте, всі її три квартали». «Ану, ходімо, пройдемося, партнере. Перевіримо якісь кур'ячі лантухи та запишемо якісь імена».
Але раніше, ніж Дон встиг прочинити водійські двері, його вхопив за руку Ерік. Цей новобранець дивився вперед на пустир між Елендейл та старшою школою. «Хочеш трохи розважитися, босе?» – запитав він. «До розваг завжди готовий», – відповів Дон. «Це моє друге ім'я. Що в тебе на думці?» «Ти спалив хоч одну вже?» «У коконі? Ні». Хоча Дон бачив у новинах зняте на телефон відео, як кілька парубків у хокейних масках підносять сірники до кокона. У телевізорі таких називали випалювальними бригадами. Кокон на тому відео спалахнув, як багаття, добряче полите бензином. Шух! А ти? Нє, сказав Ерік, але я чув, що вони скажені. Що ти задумав? Є тут одна стара бездомна дівуля, вона отам живе, показав Ерік. Якщо це можна назвати життям, тобто. Ніякої користі ні собі, ні комусь іншому. Ми могли б влаштувати їй вогняний велосипед. Просто щоби побачити, як воно, розумієш? Навряд чи хтось буде за нею жаліти. Раптом на обличчі Еріка відбилася непевність. Звичайно, якщо тобі не хочеться... Я сам не знаю, хочеться мені чи ні, сказав Дон. Він збрехав, йому хотілося, авжеж. Сама думка про це викликала у нього невеликий стояк. Погляньмо на неї, а там вирішимо. Елендейл ми зможемо перевірити пізніше. Вони вилізли з пікапа і вирушили на порослу бур'янами ділянку, де стара Ессі тримала свій курінь. Дон тримав запальничку Зіппо. Він дістав її з кишені і клацав, відкриваючи кришку і закриваючи, відкриваючи і закриваючи.